Показую сьогоднішні покупки, які зробила Вікуля. Це отакий зелений пакет АТБ, який витримує 18 кг. Ну, ніхто ж його не брав, щоб 18 там кілограм було. Ну, так, до 8 то не рветься. Коштує такий пакет 5,90. Так, я його трішки склала. Далі, що вона купила? Це вже я говорила їй, щоб вона купила. Ага, зараз. Так, не знаю, в общем. Це пиво баночне, 500 мл, ну, півлітри в кожній баночці. Я сказала, щоб купила 3 баночки. У нас там буде одна подія і треба буде мені це пиво. Кажу, а так, як ти завжди їздиш з Святіком, а це з роботи їдеш, купи, будь ласка, поставлю в холодильник. Коштує одна баночка 33 гривни 40 копійок. Знижка гривна 67. Заплатила за одну баночку 31 гривну 73 копійки. Далі купила грінки, це вона для себе купила, вона їх дуже любить. От такі. Корисні, не корисні, це вже не будемо це обговорювати. Ну, житньо-пшеничні 100 грам. Коштують 32 гривни 80 копійок. Так, далі йде пиво-пиво. Так, і далі йде ананас. Ну, це ж захотіла. Кажу, навіщо ти купила? Так, каже, банани купую, чому ананас не купить? Корисно. Так дивіться ж, його ж треба, мабуть, щоб оце, я ось погуглю, щоб оце було жовте. Він, мабуть, зелений ще. Ну, погуглю, куди його поставить, щоб він став уже дозрілим. Так, ну чого ти так негарно? Етикеточка. Отак буде. Так, значить, дивіться, оце ананас кілограм 154 грами, по 99 гривень 95 копійок за кілограм, вона заплатила оце 115 гривень 34 копійки. Ну, якби перед цим Люся робила подарунок. Я хочу, і оце вже поки, до речі, ну, там оце вершок був присохший. Ну, я все-таки поставила його в воду, але нічого воно не дає, він засихає зовсім, то я завтра його викину на вулицю. Це, мабуть, так вийшло, що він, листочки вже зовсім сухі, але я не хочу сказати, тут теж, от бачите, кінчики теж підсихають. То треба погуглити, що з ним далі робити, бо, здається, він зеленуватий. Віка говорить, вони там всі були такої якості. Зеленуваті. Так, купила вона пряники.
Пряники з фруктозою 300 грам по 30 гривень 90 копійок. Так, тут посуну трішки. І так, дві упаковки вона взяла, на двох упаковках знижка 3 гривни 8 копійок. Тобто зі знижкою ціна 29 гривень 36 копійок. Ну, акція. Далі взяла ромашку класичну цукерки, вагові 430 грам по 138 гривень 90 копійок на 59 гривень 73 копійки. І пакет. Так, ананас давай у бік. Теж це сховаю поки що в холодильник. Ну, звичайні, ми їх беремо, такі ось. Своя лінія називається. Так, ну, пакет 90 копійок сказала чи не сказала, коротше. Зефір ваговий взяла. Бо я говорю, Вікулечка, візьми щось-небудь таке, що любила мамочка. Ну, вона каже, я взяла зефір. Зефір тут рожевий і білий. Ось такий в упаковочці. От. Значить, 346 грам по 164 гривни 99 копійок за кілограм на 57 гривень 9 копійок. Ну і, звичайно, що цей пакет 90 копійок. Так, і взяла іще вона цукерки вагові. Ось такі желейки, джелі. 488 грам по 134 гривни 55 копійок кілограм на 65 гривень 66 копійок. Ядра соняшникові, смажені, не солоні, 100 грам. Так, коштують 16 гривень 90 копійок. І знижка 85 копійок, заплатила 16 гривень 5 копійок. Ось такі. Це бабулі взяла. Моя онучка. І остання покупка в АТБ – це розпушувач тіста. В упаковці 10 грам.
Коштує 10 грам 5 гривень. Вона взяла їх 4 штучки. Так, 4 на 20 гривень. І заплатила 529 гривень 18 копійок. Ось такий чек. Ну, це всі покупочки, що Вікуля зробила в супермаркеті АТБ.